Вона запросто може поснідати твоїм маганом, а потім рознести твою B M W третьої серії на вечір. Друзі, це Шкода V R S від компанії «AUTOLUTSK». Ціна даного автомобіля рівно через одну хвилину. дві тисячі двадцятий рік випуску, повний привід, D Q триста вісімдесят один, роботизована D S G коробочка, автомат, друзі, два літра дизель на сто тридцять п'ять кіловат. Автомобіль повністю рідній фарбі та неймовірно чудовому технічному стані. Максимальна оптика біле з можливістю вирізання смуги зустрічного транспорту з автоматичним дальнім світлом. Протитуманні фари, омивачі оптики, дизайнерські диски, друзі, занижена підвіска заводом, ззаді багатоважільна підвіска, збільшені гальмівні диски та супорта від Гольфа R, до речі, почитайте в брошурах, хто не знав. Друзі, у нас шилдик V R S, повний Shadowline, автомобіль повна чорна, матова, глянцева, класна. Дизайнери просто класно попрацювали над цим автомобілем. сто вісімдесят п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу, перевіряйте по ВІН-коду. Присутня камера асистентів, яка відповідає за контроль тримання полоси. Також у нас адаптивний круїз-контроль Distronic. Підписочку на канал, друзі, і я пускаю вас цього монстра за допомогою безключового доступу. Дзеркала заднього огляду з датчиками мертвих зон. Також у нас підігрів, складання та електрорегулювання. Вставочки а-ля карбон в поєднанні з контурною підсвіткою амбієнт, просто булочка. У нас чотири склопідйомника, у нас сидіння ковші, поєднання алькантари та тканини. Друзі, ще й шилдик V R S на підголовнику. Шкіряне мультикермо підрізане знизу з перфорацією, червоною стрічкою, шилдиком V R S, пелюстками переключення передач. Адаптивний круїз-контроль Distronic, автосвітло, L E D щиток приборів, сто вісімдесят п'ять тисяч рідного, перевіреного пробігу. Друзі, мультимедіа, яка керується Apple CarPlay та Android Auto. У даному автомобілі є підігрів сидінь, друзі. Є двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, система Start-Stop E S P Off, парктроніки триста шістдесят, тобто автопаркування, сервопривід багажника і саме головне V R S мод. Друзі, це дуже крутий автомобіль. Механічний ручник, щоб літати як ненормальний, чорна стеля для агресії і спортивного характеру і підлокотник, який регулюється по куту нахилу та вильоту. Приїжджайте, забирайте задній ряд сидінь для ваших дітей, для вашої тещі, щоб з комфортом та швидкістю доставляти з точки А в точку Б. З вами AUTOLUTSK, ціна даного автомобіля двадцять одна п'ятсот. Приїжджайте до нас на торг, на каву, друзі, поторгуємо, всіх напоїмо смачною луцькою кавою. Дякую за увагу, всім гарного дня та на зв'язку.